Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Сполучені Штати Америки та європейські союзники України погоджуються, що Європа, а не Сполучені Штати, фінансуватиме подальшу військову та безпекову допомогу Україні. Повідомляється, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розглядає можливість проведення тристоронньої зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським під час саміту п'ятнадцятого серпня на Алясці. Кремль намагається використати майбутній саміт на Алясці, щоб розділити Сполучені Штати та Європу, замість того, щоб брати участь у змістовних мирних зусиллях. Європейські союзники України продовжують сигналізувати про свою підтримку України та мирних зусиль під керівництвом Сполучених Штатів Америки напередодні саміту на Алясці. Втрати російських танків, схоже, зменшуються, оскільки російські війська продовжують зменшувати пріоритет механізованих атак на передовій, що свідчить про те, що російське командування усвідомлює, що воно не може захистити техніку від українських ударних безпілотників на передовій та в ближньому тилу. Україна продовжила свою кампанію далекобійних ударів безпілотників по російській військовій та енергетичній інфраструктурі в ніч з дев'ятого на десяте серпня, включаючи перший удар безпілотника по цілі в Республіці Комі. Українські виробники безпілотників розробили новий дрон, здатний перехоплювати високошвидкісні російські безпілотники.
Російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ Шандриголове, на північний захід від Лимана та на північний захід від Колодязів, на північний схід від Лимана. дев'ятого та десятого серпня російські війська продовжували наземні атаки на північний захід від Лимана поблизу Карлівки, Карпівки та Середнього та у напрямку Шандриголового, на північ від Лимана поблизу Нового Миру та Рідкодуба, на північний схід від Лимана поблизу Колодязів та на схід від Лимана поблизу Торського, Зарічного, Діброви та Серебрянського лісництва. Речник української бригади, яка діяла на Лиманському напрямку, повідомив, що українські сили відбили російський моторизований штурм, що складався з двадцяти п'яти мотоциклів, поблизу Торського у невстановлену дату. Речник назвав російський штурм найбільшим нападом з використанням мотоциклів, який бригада відбила в цьому районі. На інших відтинках фронтів без змін.